Привіт! Сьогодні я хочу розказати вам про новий телефон від компанії Doogee. Я б навіть сказав, це не стільки смартфон, скільки інструмент, апарат. Я думаю, що ця модель може бути цікава людям, які займаються професійно туризмом, ходять дуже часто в гори, в дуже важкі умови. І також військовим, які зараз на фронті, теж може бути цікава ця моделька. Тож в цьому відео я розкажу про всі його важливі властивості, про його камери, про його батарею, про водостійкість, брудостійкість і ударостійкість, про тепловізійний режим і режим нічного бачення. Тож, поїхали! Нещодавно мені китайці запропонували прислати ось такий телефон, і я, чесно кажучи, спочатку подумав, та на що він мені треба, у мене є свій, а потім, трошечки почитавши характеристики, я зрозумів, що цей апарат може стати мені в нагоді саме в походах. Як саме, я вам зараз і розкажу. Отже, модель називається Doogee V тридцять один G T. Це найновіша модель, вона тільки-но-тільки-но вийшла, і на AliExpress ціна коливається десь в районі двадцяти тисяч гривень. Я не дуже розбираюсь в характеристиках телефонів, вся ця електроніка, процесори, оперативна пам'ять і таке інше. Про це все ви можете просто самі прочитати, перейшовши по лінку під відео, там все детально розписано, але я розкажу, що саме мені цікаво в цьому в телефоні. Тут ми маємо три камери. Це основна камера п'ятдесят мегапікселів, камера нічного бачення двадцять чотири мегапікселя і камера Fusion вісім мегапікселів. Виробник запевняє, що всі ці камери від компанії Sony. І також маємо фронтальну камеру, вона у нас тридцятидвохмегапіксельна. Я розумію, що ми всі тепер знаємо, що кількість мегапікселів не впливає на якість фотографії, це раніше нас сильно вражало. Що цікаво, то ось тут на панелі камер застосоване вакуумне покриття. Це зроблено для того, щоб захистити камери від накопичення відбитків пальців. Всі ви знаєте цю проблему, залапані камери, і які потім виходять знімки. Тож тут є певний захист. Хоча все одно для повного спокою я завжди протираю камери перед тим, як сфотографувати. Також заявлено, що це покриття мінімізує небажане світло та ореоли для того, щоб зображення було максимально чітке. Телефон має певні алгоритми обробки знімків для того, щоб вони були значно якіснішими. Він об'єднує декілька кадрів і робить знімки чіткими для того, щоб можна було знімати непогані знімки навіть в поганому освітленні. Якість самих знімків ви зможете побачити на прикладах, які я покажу в цьому відео. Як я і казав, кількість мегапікселів ніяк не вплинула на саму якість фотографій. Вони мене, чесно кажучи, не вразили.
Це такий звичайний середній рівень, можна щось фотографувати так собі на пам'ять, якісь побутові моменти, але зняти суперхудожні кадри навряд чи у вас вийде. І якщо з фото ще півбіди, то відеокамера мене зовсім розчарувала.
Відео на фронтальну камеру з вершини гори Парашка. Ось так знімає фронталка цього телефону. Судіть самі. Вітряно. І сонце. Сонце дуже таке яскраве, тому, мабуть, є якісь пересвіти.
Відео на основну камеру телефона. Ось так воно виглядає. Стабілізація, якщо воно тут є, я не впевнений. Розчарувала як відеокартинка, так і звук, який чомусь дуже тихий і сильно зміщений в лівий канал. Причому мікрофон дуже чутливий до вітру і фіксує кожен шорох ваших пальців.
Наближуємо. Бачите, зум такими стрибками.
Режим стабілізації в телефоні теж є, але мені здається, він працює не дуже плавно, якимись ривками. Ще те, з чим я ніколи не стикався раніше, це камера нічного бачення. Тут є елемент інфрачервоного випромінювання, тобто ви можете побачити лише таку невеличку червону лампочку і можете знімати в абсолютній темряві, де нема жодного елементу освітлення. Так, звичайно, такі фото і відео будуть чорно-білими, але це все одно можливість зняти хоч щось.
Показую різницю, як знімає звичайна камера телефону без нічного режиму. Ще не ніч, але вже достатньо темно. Бачите, майже нічого не видно. А ось так знімає камера нічного режиму, і це не вмикається ліхтарик, це просто інфрачервоне якесь підсвічування і нічний режим. В повній темряві та сама ситуація, тобто можна повністю вночі навіть робити ось такі відео чи фотографії.
Також для мене було неочікуваною функція тепловізора. Я, на жаль, не знаю, як працюють професійні тепловізори, якими користуються військові, наприклад. А як працює тепловізор цього телефона, ви можете побачити на моєму прикладі. Я поки що не придумав, як саме можна використовувати цю функцію в походах. Можливо, якщо у вас є якісь ідеї, то напишіть в коментарях. Але виробник запевняє, що цей тепловізор має найвищу роздільну здатність в цій галузі, тобто в галузі телефонів. А саме вісім мегапікселів. Я вже казав про Fusion камеру. Це ось вона відповідає за тепловізійну зйомку. Ще одна із переваг цього телефона, яка робить його дуже цікавим для походів, це величезний акумулятор на десять тисяч вісімсот міліампер. Всі ви знаєте і, мабуть, маєте павербанки на десять тисяч міліампер. Так ось тут цей павербанк вмонтований. І на своєму прикладі можу сказати, що за один день походу я розрядив телефон на тридцять відсотків. При тому, що я не економив заряд, ні, я вибрав режим енергозбереження, але я слухав YouTube, я дивився YouTube, я включав інтернет. Якщо б я всього цього не робив, а використовував телефон суто для навігації, для фотографій, то, скоріш за все, розрядився б він лише відсотків на п'ятнадцять. Для того, щоб зарядити такий величезний павербанк, в комплекті йде швидка зарядка на шістдесят шість ват. Це такий доволі великий зарядний пристрій, але заряджає телефон він дійсно швидко. За тридцять хвилин ви можете зарядити телефон до п'ятдесяти п'яти відсотків, тобто приблизно годину треба на повну зарядку телефона. Також він підтримує зворотню зарядку, тобто ви можете використовувати телефон як павербанк і від нього заряджати інші гаджети. Наприклад, бездротові навушники, їм багато не треба, інший мобільний телефон, можливо, годинник. Щодо оперативної пам'яті, яка, як ми знаємо, впливає на швидкість роботи телефону, тут базова оперативка дванадцять гігабайт, але є можливість ще додати вісім гігабайт, тобто до двадцяти гігабайт оперативної пам'яті. Ну, у мене тут е, лише дванадцять, я нічого не додавав, але всі додатки працюють абсолютно нормально, ніяких глюків, ніяких тормозів, ніякої різниці з моїм телефоном я не відчуваю. Екран тут розміром шість і п'ятдесят вісім дюйма. Він більший за розміром, ніж телефон, яким я користувався до цього. Ну і це завжди приємно. Роздільна здатність тут тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста вісім пікселів. І, що цікаво, є можливість вмикати частоту оновлення сто двадцять герц. Зараз у мене тут вибрано по замовченню, здається, шістдесят. Не бачу сенсу для себе вмикати цей режим, оскільки, я так розумію, він буде більше розряджати Акумулятор. Скло тут Gorilla Glass п'ять, тобто міцне. Якщо він впаде кудись на каміння, то є великі шанси, що нічого з цим склом не трапиться. Хоча в комплекті є невеличка захисна плівочка, саме плівочка, не скло, для того, щоб, можливо, захистити від подряпин. Хоча, наскільки я знаю, Gorilla Glass не має дряпатися. Та й взагалі, сама форма телефона, тут зроблена така кайомочка для того, щоб якщо він падає плашмя, то його ці бортики тримали і захистили від якоїсь там невеличкої піщинки, яка може зробити неприємність вашому екрану. Ну і очевидно, це телефон не міський, він супер захищений. Тут є підсилення на всіх куточках, воно прям таке міцне з виступами, яким би кутом телефон не падав, я впевнений, що з ним нічого не станеться. Камери теж зроблені в такому невеличкому заглибленні. Чому це добре, я думаю, що нікому не потрібно пояснювати. У мене в походах траплялося багато разів, коли я випускав телефон з рук, і він падав то на каміння. Слава Богу, нічого в мене ніколи не розбивалося, але я впевнений, що не всім так везе. Напишіть в коментарях, чи траплялися якісь неприємності з вашими телефонами в походах. Чи розбивали ви їх, чи, можливо, вони страждали від дощу і потім переставали працювати. Звичайно, цей телефон також водонепроникний і пилонепроникний, що теж для мене є величезним плюсом. В походах, коли ти потрапляєш під дощ, але тобі все одно потрібно кудись іти, ти дістаєш телефон, ти дивишся на мапу, ти користуєшся навігацією, і я постійно переживав за те, щоб телефон не зіпсувався, бо інакше можна було б попасти в великі проблеми. То з цим телефоном можна не переживати. Навіть якщо ви його випустите з рук і він впаде у вас в річку чи в якесь джерело, ви спокійно його можете підняти, дістати. Він може працювати певний час на певній глибині під водою. Для цього тут навіть є режим, який призначає на зовнішні кнопки певні функції. Наприклад, вам треба фотоапарат, можливо, ще якась там мапа, і от ви ними зможете користуватись, тому що під водою сенсорний екран не працює. Але він чудово працює під дощем. І це теж для мене великий плюс, оскільки телефон, яким я користувався до цього, під дощем, абсолютно не слухається. Ти починаєш цими пальцями в'їлозити, тобі постійно доводиться його витирати об щось, щоб хоч якось управляти мапою. Так от, цим телефоном можна спокійно користуватись, якщо у нього екран вологий. Ще із приємного тут подвійний стереодинамік. Є ось тут динаміки зверху і є динаміки знизу. Ви скажете, та хто ж слухає музику чи щось інше на телефоні? Це взагалі нікуди не годиться, але давайте будемо чесними.
Часто це відбувається, і часто це відбувається в походах. І я знаю, що у мене, наприклад, на моєму минулому телефоні динаміки тільки знизу, і доводиться їх якось направляти так, щоб всім було чутно. А в даному випадку стереозвучання з обох боків – це теж класно. Ви можете розблоковувати телефон режимом Face ай ді. Окрім того, звичайний режим розблокування відбитком пальця, який реалізований ось цією кнопкою вімкнення-вимкнення телефона. Також в характеристиках заявлено, що тут використовується технологія двоканального позиціонування, і це дає більш швидке і точне визначення місцезнаходження. Але на своєму досвіді я скажу, що або в моєму минулому телефоні теж було двоканальне позиціонування, або я просто не відчув ніякої різниці. Я дійсно не відчув тут якоїсь особливої точності, так само, як і всі джі пі ес-телефонів, вони трошки туплять, доволі довго шукають стежку, якщо ти давно його не вмикав. Тому тут я би не очікував від нього нічого особливого. Ще є доволі цікава функція, це кнопка, на яку можна призначити будь-які потрібні вам функції. Наприклад, я на неї призначив відкриття мапи і камери. Один натиск відкриває мапу, а довге натискання відкриває камеру телефона. На мій погляд, це дуже зручно. Якщо до цього звикнути, не треба постійно шукати, де ж там мій додаток. Телефон підтримує дві сім-карти, для кого це важливо. Базова внутрішня пам'ять двісті п'ятдесят шість гігабайт, це дуже непогано. І можна ставити додаткову пам'ять до двох терабайт, якщо вам аж так необхідно. Можливо, ви знімаєте відеоблоги. Ну і все це працює на моєму улюбленому і звичному мені Android. В даному випадку Android тринадцять. Я не люблю айфони, не люблю техніку Apple. Ось такий я дивний, я користуюсь андроїдами, і для мене це теж великий плюс. Тож я зміг з легкістю перенести всі свої додатки з свого телефона міського. Тепер у мене буде два телефона. Один для міста, один для походів і якихось таких екстремальних вилазок. І основний телефон буде цілішим, і до цього телефона більше буде надії і довіри в екстремальних умовах. Не буде страшно, що з ним щось станеться, впаде, намокне, розвалиться, не знаю. Тобто ці телефони саме для цього і створені, подивіться. Єдиний такий безперечний недолік, про який не можна не сказати, це його вага. Важить він в два рази більше, ніж мій міський телефон, а саме чотириста грам. І коли ти береш його вперше в руки, ти прям неочікувано дивуєшся, такий: ого, ого, цеглинка. З іншого боку, якщо ви в лісі зустрінете, наприклад, ведмедя, то цим телефоном можна користуватися як засобом для захисту.
Тому що отримати по голові ось таким телефоном, повірте, мало не здасться. Тож, підсумовуючи, скажу, що у мене складаються дуже хороші враження від цього апарату. Якби він був легший, то це було б краще. Але з іншого боку, батарея не може бути легшою. Тобто його можна полегшити за рахунок зменшення акумулятора. А чи потрібно це? Якщо ви, наприклад, в поход берете тільки телефони, це єдиний ваш гаджет, то ви можете компенсувати цю вагу за рахунок того, що не будете брати додатковий павербанк, який ви берете з собою, тому що будете знати, що цього телефона вам вистачить, ну, дні на три точно. В цілому, телефон як телефон з усіма звичними нам функціями, джі пі ес, мобільний зв'язок. Також тут є ен еф сі, що на сьогоднішній день теж дуже важливо, щоб не брати з собою гаманець в дорогу. Як я і сказав, не уявляю користування таким телефоном в місті. Це треба бути таким, знаєте, бушкрафтером по життю, ходити в камуфляжних штанах постійно, і такий телефон буде пасувати таким людям. Але якщо ви носите телефон в кишені своїх брюк чи шортів, то дивіться, щоб вони міцно сиділи на ваших стегнах, щоб цей телефон не стягнув з вас штани. Ось, власне, і все, що я можу сказати на даний момент про Doogee V тридцять один G T. Як я і сказав, якщо ви військовий, якщо ви професійний турист, рейнджер, то ви можете дійсно розглянути такий варіант, як другий робочий телефон. Пишіть свої враження, думки, можливо, запитання у вас ще якісь залишились, я з радістю дам на них відповідь, якщо знаю. І також пишіть свої ідеї, як можна використовувати камеру нічного бачення або тепловізійну камеру під час походів, або навіть просто в звичайному житті. Я дякую вам за перегляд. Якщо відео було корисним або хоча б цікавим, то не забудьте натиснути лайк під відео. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Це не канал про електроніку і не обіцяю вам ще багато оглядів техніки, але, можливо, вони будуть. Все ж таки, цей телефон я би відніс не до техніки, а саме до туристичного спорядження. На цьому у мене все. Побачимося в наступних відео. Бувайте!